Ніко повернувся.
Він живий.
Минуло тридцять років, а він не змінився. Але його повернення змінює все. Я кохала їх двох – Ніко і Богдана.
Щастить кращим. До часу.
Це завжди був нелегкий вибір.
Я чи Ніко?
Та навіть коли я його зробила, життя вирішило інакше.
Я повернуся.
Тридцять років я жила за скляною квартиркою.
Я його кохала, а ти обманув мене.
Це життя вже в минулому, але його неможливо забути. І неможливо вдавати, що нічого не змінилося.
Ви щасливі?
Старий Богдан чи молодий Ніко?
Чи в кожного кохання є термін придатності?